Військовослужбовцю з Тернопільщини Андрію Савчуку просять присвоїти звання Героя України посмертно. На відповідній петиції триває збір підписів. Андрій Савчук родом із села Надрічне Бережанської громади. Його військовий досвід розпочався ще у 89-му році. Тоді чоловік служив строкову службу в армії. Через кілька років він почав працювати у Бережанській міжвідомчій охороні. Далі – за кордоном. А коли почалось повномасштабне вторгнення, знову взяв зброю до рук. Андрій долучився до 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». У 108-му окремому гірсько-штурмовому батальйоні виконував обов'язки стрільця-санітара. Із 24 лютого 2022 року батальйон знаходився на передових позиціях, б'ючи ворога спершу на Київському напрямку, надалі на Луганщині та Донеччині. Побратими кажуть, Андрій був порядним і відповідальним. На нього можна було покластись в будь-якій ситуації, і попри труднощі він завжди залишався на позитиві.
Він був настоящий герой. Він любив Україну. І побратимів він ніколи не лишав. Він вважав. І ніколи так йшов на позицію, він ніколи не відказувався. Отакий побратим був. Він наш герой.
Військовий був не лише хоробрим воїном, але й достойною людиною, хорошим батьком, турботливим чоловіком, гідним сином і братом.
І я знаю, що це була надзвичайно добра і життєрадісна людина. Я сьогодні говорила своїм друзям, які також були тут, і родині. Мені сьогодні весь час вчувається його голос. Як він вітав мене, коли ми приїжджали. Ми не вже пізніше трошки, ми вже не так часто бували, як скоріше, як в дитинстві, але тим не менше, ми як приїжджали, то завжди він так радісно якось звучав його голос. І завжди от його згадую, він мені усміхнений згадується.
Він перший боєць із села, який загинув, захищаючи Україну 16 вересня 2024 року, виконуючи бойове завдання біля населеного пункту Веселе Бахмутського району Донецької області, серце захисника перестало битися.
Мого тата Андрія вбила клята Росія, забрала в один момент. І поза зоною вже абонент. Не подзвонить ні вам, ні мені. Його душа в небі, а тіло в землі. Він був добрий, нас всіх захищав, тому Бог його до себе забрав.
А сьогодні рідні та близькі військового просять підписати петицію про присвоєння Андрію Савчуку звання Героя України посмертно. Для цього достатньо на офіційному сайті Президента України авторизуватись за допомогою електронного підпису, Дія підпису або ж через ID-банкінг, а після перейти на сторінку цієї петиції, ознайомитись з її текстом і натиснути кнопку «Підписатися». Зарахування голосу відбудеться одразу ж. Ця петиція, діляться рідні, найменше, що можна зробити для вшанування пам'яті воїна.